На британському БТРі «Спартан» захисники Запоріжжя несуться до позицій. Так швидко, щоб не поцілили російські ланцети.
Не мечтав, що буду працювати на такій чудовій техніці. Професія старший механік-водій. Тобто задача, щоб техніка справно робила, вовремя приїжджала, коли треба, вовремя тікала.
У 8 кілометрах від ворога розгорнута самохідна артилерійська установка «Акація» 127-ї окремої бригади тероборони. І тут військових чатує небезпека з неба. По ворожих БПЛА працюють і у такий спосіб. Вітер до війни був демонтажником. Тепер старший навідник гаубиці. Пішов добровольцем.
Починав я з ДФТГ, а тоді вже я призвався через Запорізьку область, бо мене не брали.
Чому?
Тобто, ну, казали, ждіть, ждіть. Я, ну, десь місяця ждав, ждав, так і не дождався і сам пішов.
Для щастя вітру треба 45 снарядів для САУ на день. Як тільки в окупантів ротація, так і лізуть на штурми. Сьогодні ціль – укріплення противника.
А от приготували подарунки для сусідів фугасно-осколкові для знищення піхоти, легкій бронетехніці та фортифікаційних споруд.
Є і техніка, і чим бити ворога, а от рук завжди не вистачає.
В підрозділі «Змія», ну, у нас зібрали в 23-му році, то якби сформували там те саме. Приходили до нас такі люди, що вони от просто бояться, що рашить. Зараз хлопці вон бігають, воюють, тому що все залежить від колективу. От реально є і техніка, і є чим бити ворога, а людей дуже не вистачає.
Отговорки хай йдуть, воюють депутати там чи ще хтось. Ну, ми захищаємо свої сім'ї.